Сьогодні, 6 квітня, депутати Прилуцької міської ради прийняли три важливих соціальних питання на 38-й позачерговій сесії міської ради. Мова йшла про виділення коштів на заробітні плати медичним сестрам закладів освіти, фінансування ТРО і ЗСУ. Для участі у голосуванні зареєструвались 18 з 34 депутатів. Артем Рожко зазначає, що спочатку на сесію було винесено лише одне питання.
Було винесено одне питання – це зарплата медичним сестрам в закладах освіти, які вже зарплату не отримують більше 3 місяців. Але, трохи порадившись, ми все ж таки прийняли рішення про те, щоб довнести дві програми – це ТРО і ЗСУ, для того, щоб їх також розглянути.
Та додає, що була лише одна умова для розгляду цих двох програм.
Програма по ТРО виключатиме із назви мову про ДФТГ і залишаємо зміни тільки в межах збільшення фінансування.
На розгляд виноситься програма «Територіальна оборона міста Прилуки 22-24 роки» зі змінами. В даній програмі на 23 рік передбачено 5 мільйонів
В частині збільшення фінансування.
збільшення фінансування, бо було в минулій програмі було 600. Також, відповідно до пропозицій, які були отримані, пункт
Так немає його. Він сьогодні у відрядженні, ми ж питання не було.
в пункті четвертому, пункт 4 даної програми, який називається «Основні завдання та основні заходи програми», першому, значить, там звучить так, в програмі, що надана, забезпечення підрозділів Збройних сил України та добровольчих формувань територіальної громади засобами.
Питання не було.
Тобто є пропозиція слова «добровольчих формувань» звідси прибрати.
За програмою фінансування ТРО мало бути збільшено до 5 мільйонів. Проте Артем Рожко з голосу вніс пропозицію щодо збільшення фінансування до 10 мільйонів.
Я би хотів, щоб ми сьогодні не говорили там про 600 тисяч, чи 5 мільйонів, чи 5 800, чи 6, не має значення. Враховуючи, що вони за рахунок того, що вони зареєстровані у нас, вони сплачують податки в міський бюджет, дати їм кошти, ті, які вони просять, і вони самі знають, що з ними робити. Висловив думку начальника батальйону пана Сікалова про те, що вони би хотіли, щоб фінансування їхнього тербату було не 5 мільйонів на рік, а більше. Мова йшла про те, що вони на сьогодні з податків при реєстрації в місті Прилуки сплачують від 4 до 5 мільйонів гривень. І вони просили, щоб ми все ж таки погодили їм виплати щомісяця в межах мільйона гривень на їхні потреби. Проговоривши ці всі моменти, ми все ж таки прийняли рішення проголосувати програму в розмірі 10 мільйонів.
Сьогодні, Артем Миколаївич, на сьогодні в цій програмі запропоновано 5 мільйонів, і це джерело є, ці кошти є. Ми ж їх можна використовувати. Якщо ми зараз вносимо пропозиції про 10 мільйонів, цих коштів нема. Вони можуть розглядатися тільки тоді, коли буде прийнятий бюджет, а потім після бюджету ми розглядаємо перехідний залишок. Тобто це затягнеться в часі. А ми можемо, наприклад, от ми сьогодні приймаємо 5 мільйонів, наступна сесія ми обговорили, якщо буде в нас, будемо розглядати перехідний залишок, ми додаємо ті гроші.
Депутати його ініціативу підтримали, всі питання посадовці ухвалили одноголосно.